Запускай барабани. Ми живемо у світі, який неможливо зупинити. Це ритм, що надихає на еволюцію. А еволюція – рушій прогресу. А прогрес, як відомо, потребує змащування. Це лаборант-аналітик. Він працює в Shell Lubricants. Ми вже вісімнадцять років поспіль залишаємося світовим лідером серед постачальників мастильних матеріалів, обслуговуючи понад мільйон клієнтів у більш ніж ста шістдесяти країнах світу. Від експертної підтримки на місцях до цифрових рішень наш технічний досвід не має собі рівних. Це експертиза, сформована та зміцнена сотнями років роботи в галузі. Наше глибоке технічне розуміння допомагає нам відповідати потребам майбутнього. А наша незупинна місія – тримати світ у русі. Тут, тут і ось тут. Чудовий рух. Повертаємо барабани. Наші ключові продукти допомагають бізнесам рухатися вперед, дають технологіям розкрити свій повний потенціал і допомагають споживачам дістатися туди, куди вони прагнуть, будь-яким зручним для них способом. Уперед, байкери! А тепер про партнерів. Ми співпрацюємо з найкращими з найкращих. Провідні виробники техніки обирають нас, щоб разом створювати вдосконалені рішення, які відкривають шлях до їхнього постійного успіху. Так, про це справді варто говорити голосно. Але це лише частина нашої історії. Дивлячись у майбутнє, ми активно працюємо над тим, щоб давати більше з меншими викидами. Два нові, більш сталі продукти вже захищають і обладнання, і довкілля. Ми випереджаємо час, маючи на меті досягти нульових викидів вуглецю до дві тисячі п'ятдесятого року. Ми також створили цю красу Starship три нуль. Можеш зробити скріншот, якщо хочеш. У світі, що ніколи не зупиняється, ви можете бути певні. Shell незупинна у своєму прагненні залишатися світовим лідером, впроваджувати інновації, адаптуватися і очолювати зміни. Ми єдині у прагненні до прогресу.